Там, де юність стала щитом, у Черкаському державному технологічному університеті відкрили меморіальний знак на честь загиблих на війні викладачів, співробітників, студентів та випускників закладу. Мати загиблого випускника Ірина Ляш вбачає у відкритті стели суспільно важливий сенс.
Щоб пам'ять про них завжди була донесена до всіх людей, щоб пам'ятали і не забували ніколи, якою ціною дається нам наша незалежність, наш суверенітет та й загалом все наше життя.
Створити меморіал запропонувала кафедра графічного дизайну, моди та стилю. Розробляли впродовж чотирьох місяців.
Вашу втрату.
У пам'ятці криється багато значень, розповідає викладачка кафедри Олена Галицька.
Якщо
Тут якраз було перехрещення кількох символів. Птах – це душа, символ дерева роду і дерево життя як продовження життя нашого, яке хлопці для нас вибороли. І якраз ось ця зірка, зірка Алатир – це якраз те, що лежить в основі Всесвіту, в основі нашого продовження життя.
На пам'ятній табличці викарбувані ку ар-код з інформацією про загиблих на війні та рядки з вірша Ліни Костенко «Ми воїни».
Тобто це робота великої команди і довготривалого процесу, з залученням досить багатьох, як кажуть, фахівців. У нас вийшло.
На урочистому відкритті також були присутні представники духовенства, які освятили меморіал.
обирають найвищу цінність – це любов, тому що вони люблять свої родини, люблять свою історію, свій народ, свою країну, своє минуле і бажають щасливе майбутнє для тих, хто буде за ними йти. І оці цінності, заради них, щоб їх пам'ятати, на основі їхнього подвигу наших героїв виховувати дітей українців, для цього важливо мати оці святині.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.